Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці знайомимось із послідовним множенням і діленням. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно результати таблиці множення числа п'ять у порядку спадання від найбільшого числа до найменшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Які секрети має таблиця множення числа п'ять? Правильно, кожне наступне число збільшується на п'ять одиниць, а кожне попереднє число зменшується на п'ять одиниць. Добутки закінчуються цифрами нуль і п'ять. Другий множник чергується з парним і непарним числом. нуль. У добутку ми отримуємо, коли другий множник парне число. А п'ять, якщо другий множник непарне число. Тоді в добутку ми отримуємо цифру п'ять. Усний рахунок. Подані числа треба зменшити у п'ять разів. Зменшити у п'ять разів, значить, потрібно, правильно, поділити на п'ять. тридцять п'ять поділити на п'ять. сім. п'ять поділити на п'ять. один. сорок поділити на п'ять. вісім. І п'ятдесят поділити на п'ять. десять. Зменшити на п'ять. Зменшити на п'ять. Це значить, від чисел треба відняти п'ять. тридцять п'ять відняти п'ять. тридцять. п'ять відняти п'ять. нуль. сорок відняти п'ять. І п'ятдесят відняти п'ять.
Число вісімнадцять подайте у вигляді добутків двох множників. вісімнадцять – це два і дев'ять. Адже два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. А також вісімнадцять – це дев'ять і два. Адже дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. Тут ми застосували переставний закон множення. вісімнадцять – це шість і три. І подайте число тридцять шість у вигляді добутків двох множників. тридцять шість – це шість і шість. Адже шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. дев'ять і чотири. Адже дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість. І дванадцять і три. дванадцять треба взяти три рази. дванадцять додати дванадцять і додати дванадцять. І це дорівнює тридцять шість. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер один, сторіночка сорок чотири. У кожному числовому ряді знайди два зайвих числа. Розташуй числа в кожному ряді у порядку зростання. Серед поданих чисел знайдіть найменше число. Правильно, це число дванадцять. Запишіть його в зошит. Поміркуйте і скажіть, яке наступне буде число. А наступне число буде вісімнадцять. Яку закономірність можна помітити? Що наступне число більше за попереднє на шість одиниць. Якщо наступне число збільшилось на шість одиниць, то це таблиця множення на шість. Давайте з вами запишемо числа, результати таблиці множення числа шість у порядку зростання. двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два, сорок вісім, п'ятдесят чотири. То які зайві числа? А зайві числа тридцять п'ять і сорок п'ять. Розташуй другий ряд чисел в порядку зростання. Міркуємо за аналогією. Знаходимо найменше число серед поданих чисел. Це число вісімнадцять.
Поміркуй і запиши наступне число. Наступне число буде число двадцять сім. Яку закономірність можна помітити? Наступне число збільшилось від попереднього на дев'ять одиниць. Якщо наступне число більше за попереднє на дев'ять, то це таблиця множення на дев'ять, і нам потрібно результат таблиці множення на дев'ять записати у порядку зростання. Наступний результат тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят три, сімдесят два, вісімдесят один. Знайди два зайвих числа. І так, це число тридцять п'ять, бо воно не ділиться на дев'ять, і число сорок дев'ять. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Знайди значення добутків, замінивши множення додаванням. Працюємо в зошиті. Записуємо вираз тридцять п'ять помножити на три. Другий множник три показує, скільки разів доданок тридцять п'ять ми будемо додавати. Доданок тридцять п'ять ми додаємо тричі. тридцять п'ять, додати тридцять п'ять і додати тридцять п'ять. тридцять п'ять додати тридцять п'ять – сімдесят, а сімдесят додати тридцять п'ять – сто п'ять. сорок шість помножити на два. По сорок шість взяти два рази. Значить, доданок сорок шість у нас повториться двічі. сорок шість додати сорок шість дорівнює. Додаємо порозрядно сорок додати сорок – вісімдесят, а шість додати шість – дванадцять. вісімдесят додати дванадцять – дев'яносто два. двадцять сім помножити на три. Другий множник три показує, скільки разів по двадцять сім ми будемо додавати. Доданок двадцять сім додаємо тричі. двадцять сім додати двадцять сім і додати двадцять сім. Додаємо двадцять сім додати двадцять сім. п'ятдесят чотири. А п'ятдесят чотири додати двадцять сім дорівнює вісімдесят один. двадцять два помножити на чотири.
Другий множник чотири показує, скільки разів доданок двадцять два ми будемо додавати. Доданок двадцять два ми будемо додавати чотири рази. двадцять два, додати двадцять два, додати двадцять два і додати двадцять два. двадцять два додати двадцять два – сорок чотири. А сорок чотири додати сорок чотири – вісімдесят вісім. Ми доданки двадцять два погрупували по два доданки. І дорівнює вісімдесят вісім. Тисни відео на паузу і самостійно закінчи розв'язувати вирази, замінивши множення додаванням. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Працюємо усно. Зараз ми з вами розглянемо взаємозалежність множника і добутка. Ми дуже добре знаємо, що сім помножити на три дорівнює двадцять один. Розгляньте другий вираз. Що змінилось в другому виразі? Другий множник збільшився. Другий множник збільшився у два рази. Якщо другий множник збільшився у два рази, то значення добутку також збільшиться у два рази. Значить, двадцять один треба помножити на два. Ми знаємо, що множення ми замінюємо додаванням. Двадцять один додати двадцять один дорівнює сорок два. Отже, сім помножити на шість дорівнює сорок два. Працюємо з другим стовпчиком. дев'ять помножити на два. Ми дуже добре знаємо, що це дорівнює вісімнадцять. У другому виразі другий множник чотири збільшився у два рази. Якщо множник збільшився у два рази, то значення добутку також збільшиться у два рази. Нам потрібно вісімнадцять додати вісімнадцять. І це дорівнює тридцять шість. Отже, дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість. І останній стовпчик. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. У другому виразі другий множник дев'ять. Він збільшився втричі. Якщо другий множник збільшився втричі, то і значення добутку так само збільшиться втричі. Нам потрібно п'ятнадцять помножити на три. Або п'ятнадцять додати п'ятнадцять і додати п'ятнадцять. І це дорівнює сорок п'ять. Отже, п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. Запам'ятайте, якщо один із множників збільшити у декілька разів, тоді добуток також збільшиться у стільки ж разів. Для швидкого і легкого множення застосовується прийом послідовного множення, коли другий множник можна подати у вигляді інших множників. Саме зараз на уроці і ми з вами ознайомимось із послідовним множенням. Працюємо в зошиті. Записуємо перший вираз сім помножити на шість. Другий множник шість розкладаю на два множники, на три і два. сім помножити добуток чисел три і два. Спочатку число сім я буду множити на перший множник три, а потім одержаний результат помножу на два. Добуток чисел сім і три помножити на два. сім помножити на три дорівнює двадцять один, а двадцять один помножити на два дорівнює сорок два. Заміняємо дію множення дією додавання. дев'ять помножити на чотири. Другий множник чотири розкладаю на два множники, на два і два. дев'ять помножити добуток чисел два і два. Число дев'ять я спочатку помножу на перший множник два, а потім одержаний результат помножу на другий множник два. Добуток чисел дев'ять і два помножити на два. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять, а вісімнадцять помножити на два дорівнює вісімнадцять додати вісімнадцять, і це дорівнює тридцять шість. п'ять помножити на дев'ять. Другий множник дев'ять розкладаю на два множники три і три. п'ять помножити на добуток чисел три і три. Спочатку число п'ять я помножу на перший множник три, а потім одержаний результат помножу на другий множник три. Добуток чисел п'ять і три помножити на три. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять, а п'ятнадцять помножити на три дорівнює п'ятнадцять додати п'ятнадцять і додати п'ятнадцять. І це дорівнює сорок п'ять. Такий спосіб множення ґрунтується на правилі множення числа на добуток.
Застосовуючи прийом додавання частинами і прийом послідовного множення, ми зараз будемо з вами обчислювати вирази. Працюємо вир... усно, вирази в зошит не записуємо. сім додати чотири. Другий доданок чотири. Розкладаємо на доданки так, щоб доповнити нам число сім до десяти. три, один. сім додати три – десять, а десять додати один – одинадцять. І другий вираз сім помножити на чотири. Другий множник чотири подаємо у вигляді множників два і два. Спочатку множимо число сім на два дорівнює чотирнадцять, а чотирнадцять помножити на два – чотирнадцять треба додати двічі, чотирнадцять додати чотирнадцять, і це дорівнює двадцять вісім. Робимо висновок. Що спільного в обчисленні виразів на додавання і на множення? При додаванні і при множенні додаємо доданки і множимо множники по порядку. п'ять додати шість. Другий доданок подаємо у вигляді зручних доданків, так, щоб при додаванні до п'яти нам отримати кругле число десять. шість розкладаю на п'ять і один. п'ять додати п'ять – десять, а десять додати один – одинадцять. п'ять помножити на шість. Другий множник шість подаю у вигляді множників два і три. Спочатку потрібно п'ять помножити на два, п'ять помножити на два дорівнює десять, а десять помножити на три. Тричі взять по десять. десять додати десять і додати десять дорівнює тридцять. Робимо висновок. Що спільного в обчисленні виразів на додавання і на множення? При додаванні та при множенні додаємо доданки і множимо множники по порядку. Наступний вираз вісім додати вісім. Другий доданок вісім подаю у вигляді зручних доданків, щоб при додаванні до числа вісім отримати кругле число десять. Отже, вісім розкладаю на два і шість. вісім додати два дорівнює десять, а десять додати шість дорівнює шістнадцять. І другий вираз вісім помножити на вісім.
Другий множник вісім подаю у вигляді множників чотири і два. Спочатку потрібно вісім помножити на чотири, дорівнює тридцять два, а тридцять два треба помножити на два, тобто доданок тридцять два додати двічі, тридцять два додати тридцять два, і це дорівнює шістдесят чотири. Робимо висновок. При додаванні та при множенні додаємо доданки, множни-, множимо множники по порядку. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер шість. Знайди значення часток, доведи правильність результатів. Вирази записуємо в зошит. Щоб довести правильність результатів, нам потрібно зробити перевірку. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. Робимо перевірку. Нам потрібно дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два. Наступний вираз ми запишемо другий стовпчик. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. Щоб зробити перевірку, нам потрібно вісім помножити на чотири, і це дорівнює тридцять два. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Робимо перевірку. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Робимо перевірку. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. Тисни відео на паузу і продовжи знаходження часток самостійно. Не забудь зробити перевірку. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер сім. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно. Продовжуємо аналізувати задачу. Давайте в зошиті зразу напишемо задача сьома. Де розважалися діти? Правильно, діти розважались на вежах і батутах. Це і є ключові слова. Складаємо короткий запис. Вежі і батути. Скільки було веж? Правильно, три. А скільки дітей розважалося на кожній вежі? По вісім. Значить, доповнюємо короткий запис. Три по восьмеро дітей. А скільки було батутів? П'ять. А скільки дітей стрибало на кожному батуті? По дев'ять. Доповнюємо, будь ласка, короткий запис числовими даними. Що ми можемо сказати про вежі?
Правильно, ну що їх було три, і на кожній стрибало по восьмеро дітей. Тобто по вісім треба взяти три рази. А про батути по дев'ять треба взяти п'ять разів. Що є шукане число? Наскільки більше стрибає дітей на батуті, ніж розважається на вежах? До якого типу належить ця задача? Правильно, це задача на різницеве порівняння. Тому у нас є порівняльна дужка і запитання «наскільки?». Якщо задача на різницеве порівняння, то ми дуже добре знаємо, ми порівнюємо дві величини. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Так, а чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі? Дійсно не можемо, адже нам невідомо, скільки всього дітей розважалось на вежах і скільки всього дітей стрибало на батутах. І так, це складена задача, яка складається з трьох простих задач. У першій дії ми знайдемо, скільки дітей розважаються на вежах. І нам потрібно по вісім взяти три рази. По вісім взяти три рази ми знаходимо арифметичну дію множення. У другій дії ми будемо знаходити, скільки дітей стрибає на батутах. Нам потрібно по дев'ять взяти п'ять разів. Тобто ми застосуємо арифметичну дію множення. І так знаємо два числові значення, можемо дати відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір цю задачу самостійно. І так, нам потрібно зараз змінити запитання задачі так, щоб у розв'язанні останньою була дія додавання. Правильно, скільки всього дітей стрибає на батутах та розважається на вежах? І як ця зміна питання вплине на хід розв'язання задачі? У третій дії ми будемо додавати, адже це у нас утворилась складена задача на знаходження суми. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і продовжи ці два речення. Адже сьогодні на уроці ми знайомились з послідовним множенням і діленням, а також вчились вилучати з числового ряду числа, які не мають спільної ознаки, формували вміння подавати числа у вигляді добутку двох чисел, розкладали числа на множники, а також обчислювали значення добутків шляхом заміни множення додаванням однакових доданків.
Урок завершено. Дякую за роботу.